Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас 3 вересня 2023 року. Виноградник Котовського Руслана, Вінницька область, відкритий ґрунт. Хотів би вам показати таку для мене цікаву гібридну форму, як тип Ізюминки селекції Голуба. Плодоносить вона в мене вже не перший рік. Це молодий кущик підсаджений. Це його друге плодоношення, мабуть, 3 роки тому підсаджений, бо старий кущик, на нього попав гербіцид і він ледве-ледве відклигав. Але ще там немає ні гронок, ні урожаю. Цей кущик, даний кущик щеплений на кобері, хоча і в кореневласному варіанті він також показує чудові результати. Вона стабільна, урожайна, видає дуже красиві грони, хороший урожай. Там вона на дві площини, що на цій площині, що на тій площині. Красивий урожай. Грона такі середні і великі дуже. Я б сказав, ну, ось такі. Як на мене, то вони великі. Ну, вона крилата є. Ось ці крилаті, а там є така видовжена, схована. Ой, якийсь сухий листок. На сьогодні вона дозріла. Солодка, гармонійного смаку, нічого там особливого немає. Вона така м'ясисто-соковита, можна сказати. Дощики вона витримує якби достойно. Цього року у нас вже було, не цього року, а кілька днів тому було 3 дощики. Сьогодні вночі був невеличкий. Тут якби усе видно на екрані. Ну, ягідка така середнього розміру, є якісь більші, є менші, є якесь незначне горошіння, але досить, ну, непогана тим, що вона стабільна без якихось вибриків. Так вона мені сподобалась, вирішив показати, бо доволі, як на мене, цікава. Не знаю, як вона буде з реалізацією з таким кольором, але у нас непогано все продається. Ось так. Далі там у нас росте сенатор Бурдака. Ось такий потужний сенатор Бурдака. Ягодки тут великі. Ось такі красиві ягоди. Це також молодий кущик підсаджений. Тут вже були Вирізані кілька грон на тій площині. А це залишилось, вже заодно я покажу його. Ось тут така грона там схована, погано видно. Це також підсаджений, як я повторюсь, підсаджений молодий кущик. Ну, здається, трьохрічний, щеплений на кобарі. Тут в мене так ряд іде. І тут він майже всі гібридні форми щеплені на кобарі. Ну, це Чарлі тут. Особливо нема що показувати, він собі. Чарлі є Чарлі, він стабільний тут не. Ну, ягода вже в нього якби. Я думаю, що для базару, для реалізації. Ні, вона мілка вже. Для домашніх потреб так, супер смак. Але і термін дозрівання не хороший. Але, на жаль, з сучасними гібридними формами він не конкурує. Ось так. Ось такий тут сенатор. Він мені подобається. Я кажу, повторюсь, що в мене його є старий кущ, і це молоденький. Підсаджений. Ось так. Всім дякую за увагу. Всім добра і миру. Слава Україні, слава ЗСУ.